Доброго дня, мої дорогенькі. Хотіла показати, як в суботу тут не наставляють в суботу, вихідний день, товарів. Ви бачите, які пусті. Чого пусті? Того, що гніють помідори, все в подсобки. А тут не виставляють, а в понеділок все виставлять. Зрано, рано вранці приходять і виставляють. А тут уже добирають люди те, що є. Салати привозять, люди все з утра йдуть і купляють. Ідуть і купляють. Ви бачите, дуже багато так он, буряка навозять вареного. А, буряк варений. Ну, тут такий продають сельдерей, капусти ось дуже багато. То, що вона по 79 центів. Хороша капуста, і солити можна, чи я її квасю. Тут багато, морковки ось багато. Це таке, що полеже. Огірків мало, тому що ананаси, руб 69. Ананас, це вже там пусто, цибулі, пюришків немає. Руш багато завезли, яблука, черника. 3,99 черника, 4 євро. Вот, яблуки, ну, горіхи там лежать. Це таке, що не пропадає. А те, що таке салати, от там на тон помідори, ну, пооставалося тут трошки. Трошки. Банани не пропадають. Руб 29. Що то було, були подешевше, тепер стало он 2,29. Взагалі дороге. А це дивлюся, грибочки я набрала. Все в холодильничку лежить у мене. Оце так на неділю не завозять. Не завозять сюди, все в подсобках. Сюди не завозять. Вот. Кабачки лежать. А тут салати, капуста, все порозбирали. Он по євро капуста, там рак якась була, по 0,99. Це все пусте могу в понеділок. Ну, тут полно всього, звісно. Тут всього полно, біотон. Що там яйця є, не пропадають, руб 99. Вот. А тут усе цвіточки, щоб нічого не сохло, щоб нічого не это. От покажу тут цвіточки. Продають, видите? Все, і то поливають, бо поливалка стоїть. Оце хліб тут теж. Все саме необхідне. Такого дуже немає. Багато вже все з утра, все порозбирали. Можна брати аж ось хліб який. Ми теж такий беремо, сушимо в тій, як її, мікроволновки. Все, сушимо.
Такий не дуже поганий хліб. Хороший, коли просушиш його, так я не дуже їм. От. Що ще показати? Це машинка, яка ріже хліб. Батон. Он лежить батон. Можна тут порізати. Отак нажимаєш, кнопочку нажимаєш. Отут більше, тоньше, тоньше, це толще. А потім піднімаєш і забираєш. Хліба чорного багато. Руб 79, руб 49. Не знаю, Настя любить такий хліб. Ну, цей руб 79. Тут дуже великий. Що то мало. Бачите, 350 грам. Ну він руб 79, євро 79. Далі, що ще можна вам показати? А булочки, гамбургери. 4 штучки. Вот, руб 69 ці булочки. Так, всі то рогаликів, тут всякого багато, всього тут є. Оце такі, що в духовки робимо, длинненькі ось. А теж непогані робимо хрустящі. Дома лежить булки, ось порізані. Стовбні як булки, як плетенки у нас, да? Такі вони. Кекси продаються таке, що лежить. Це таке, що лежить, і що хочеш, то можеш і брати. Ага. Кофе 5,29. Не дуже погано. 5,29. А тут 4,99 ще. Ось якийсь Якобс. Скидка 7,50. А це для заварювання. Ми заварювання п'ємо. Вот. Тут 6,90, 6,49. А це тут всякої всячини, всякої всячини. Кофе он яке, я вже це колись показувала. Чаї. О, салати. Щоб не оставалися. Ну, не остаються, а потім будуть оцінятися салати, тому що дуже багато. Вон тут, як її називаються. Ой, забула з риби, ото з рисом, як його крутять. Вася десь побіг. Не можу я. Це не пропадає. Ось, бачите, які. Ну, все не пропадає. Таке, що все лежить, все воно не пропадає. Тільки зелені салати, зелені трави. А це пиво якесь. Вот, будуть скидки на слідуючій неділі. Будемо дивитися, які скидки. Які скидки. Сири розбирають. По скидки жовті, он скидки і вже розбирають. Непогані сири тут перебрали вже все.
Забула, що там треба було взяти. Що там треба було взяти? Тут взагалі славляться сири з плесенью. Не бачили, які сири з плесенью, да? О, я вам покажу. Дивіться, які сири з плесенью. Ужас. 3,10. А 19,90 кілограм. По 150 грам. Сири такі. Де ще тут з плесенью? Аж ось. Ось іще з плесенью, дивіться, який. Та ужас сири. Воно внизу это, а от сири з плесенью, це вообще. Я його так, звісно, не дуже. Ну, тут різні сири, конечно, много всього. Вот это с козлят делают, вот это моцарелла. Моцарелла. Он по 99 моцарелла. Вот, есть разные. И жось есть. Там нарізана моцарелла вон лежить. Так що таке быстренько. Сейчас уже 7 минут. Надо быстренько. Масло оце гарне. Сейчас скидка руб 59. Ну, разного буває, так? Тут такі. І типу 2,19, скидочок поки немає. Так, що ще показати? Тут рибу розбирають. Он де скидки жовте, он де скидки жовте, там його мало. Порозбирали, бо люди теж таке роблять, люблять. Селедка руб 59. Ці ось крабові хвостики поділані. Тут по 2,19. Сардельки неплохие, ми беремо иногда. 7,29 вон. 7,29, так. Що там іще показати вам? Щось покажу. Там сахар, соуси не буду. В основному м'ясо. Голови по 9 євро. О, покажу вам голови по 9 євро. Так вони були і так вони і є, ніхто його не бере. По 5,30 он вирізки м'яса. 5,40. Вирізки м'яса. Що ще показати? 5,50, 5,99. Покажу вирізки м'яса на 11 євро. Аж ось, бачите, які. Видно, да? Це на 8,40 ось. На 8,50. Не знаю, що так мало. Вот. Хороші есть. Написано 5,39. 5,39. 5,39.